Продаж однокімнатної квартири в центрі Києва. Це вулиця Антоновича, будинок сто п'ятдесят вісім. А, Якраз покажу вам вид з вікна. Тут уже нічого ніколи не з'явиться, такий чудовий краєвид. Ну і особлива локація, поруч метро, Оушен плаза, садочки, школи, магазини, ну і вся інша інфраструктура. Квартира вільна, загалом потребує косметичного ремонту, але в принципі достатньо, можна і так проживати. Санвузол весь кафель, як бачите, все чистенько, все е, працює. Коштує зараз е, ця квартира п'ятдесят дев'ять п'ятсот, загальна квадратура тридцять сім квадратних метрів. Сам будинок цегляний і ще додаткове зовнішнє утеплення зроблено. Є консьєрж, загалом о, під'їзд в гарному стані, е, можна комфортно проживати. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і квартиру, і саму локацію. До зустрічі!